Нагадаємо, що влітку в Києві також контррозвідка Служби безпеки аналогічний випадок запобігла вбивству воїна Національної гвардії України. Тоді рашисти намагалися підірвати військового за допомогою вибухівки, яка була в скутер закладена. І за матеріалами справи російські спецслужбісти планували дистанційно активувати Це С В П в той момент, коли військовий підходить до місця побачення. Проте е, нам також вдалося це все попередити, і в ході розслідування було затримано дев'ятнадцятирічного киянина, який саме заклав вибухівку в транспортний засіб. І ми змогли встановити, що окупанти завербували також його на телеграм-каналах, де шукали легкі гроші. Тому, знову ж таки, акцентую, телеграм-канали пошуку легких грошей – абсолютно незмінна тактика ворога щодо вербування наших співвітчизників для здійснення підривів, терактів, диверсій, інших протиправних діянь на шкоду нашій державі.